Чорноморський національний університет імені Петра Могили знову стає центром розвитку молодіжної політики в Миколаївській області, адже на його базі організовано черговий захід програми Upshift. Університет не вперше виступає платформою для таких подій, підтверджуючи свою роль осередку науки, креативу та молодіжних ініціатив. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Миколаєві на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили минула четверта хвиля Boot Camp молодіжної програми Upshift. Програма Upshift у Миколаївській області реалізується громадською організацією «Потрібні тут» за підтримки Дитячого фонду ООН. Upshift – це молодіжна інноваційна програма, яка реалізується Дитячим фондом ООН у понад сорока країнах світу. Програма надає можливість створити власний проєкт, отримати менторську підтримку та ресурси на його втілення. Таким чином, молодь може знайти дієве рішення для актуальних проблем свого навчального закладу, громади або міста. Координатором проєкту в Миколаївській області є Оксана Петренко, старша викладачка кафедри олімпійського та професійного спорту факультету фізичного виховання та спорту ЧНУ імені Петра Могили. У перший день буткемпу чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року усіх учасників вітали почесні гості, зокрема Арсен Гаспарян, начальник управління молодіжної політики Миколаївської міської ради, та Олена Галіцина, асистентка керівника програми Upshift в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Зустрічав гостей ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко. Уся команда проєкту розпочала своє знайомство інтерактивним шляхом, створивши коло друзів. У другий день, п'ятнадцятого березня, були запрошені учасники першої хвилі Upshift, які розповідали про свій досвід роботи в проєкті. Протягом чотирьох днів десять команд із Миколаєва та області, до складу яких входило більше сорока представників молоді, знайомилися з проєктним менеджментом, навчалися комунікувати один з одним, розробляли концепції проєктів та презентували їх експертам. Експертами та менторами виступили фахівці у екологічних, юридичних, комп'ютерних, соціокультурних, спортивних і соціальних галузях. Зокрема, менторами стали студенти та аспіранти ЧНУ імені Петра Могили. За тематичним спрямуванням команди охопили різні сфери, зокрема безпека. Команди працюють над реалізацією створення проєктів із розуміння та забезпечення безпекової ситуації, проведення заходів із опрацюванням методів домедичної допомоги, популяризація STEM-освіти, де команда створюватиме вироби з переробленого пластику, а також ментальне здоров'я підлітків та комунікація підлітками в умовах воєнного стану. Як результат, всі команди були допущені до наступного етапу своїх проєктів. Ці та багато інших проєктів свідчать про те, що молодь Миколаївщини має безмежний потенціал. Ми віримо, що завдяки їхній енергії, ентузіазму та нестандартному мисленню наше місто буде процвітати. Підтримуємо молодіжні ініціативи, адже саме вони – запорука успішного майбутнього Миколаївщини.
Вже оголошено великий набір на об'єднану хвилю, в якій будуть приймати участь не тільки молодь Одещини і Миколаївщини, які вже мали змогу спробувати себе в Upshift, а й додається молодь Херсонської області. Наразі дуже чекаємо заявки молоді з Херсонської області. Я хочу нагадати, що Якщо молодь турбує проблема в громаді і вони хочуть її вирішити, то хай об'єднуються у команди від трьох до п'яти осіб вікової категорії від чотирнадцяти до двадцяти одного року, і ми чекаємо їх заявки. А це буде місто Одеса. Учасників з Миколаївщини, Одещини та Херсонщини буде доставлено до місця проведення. Вони до нас приїжджають, ми їх розселяємо, турбуємося про їхній комфорт і безпеку, щоб вони могли спокійно працювати над розробкою рішень і над вирішенням тих проблем, які вони обрали.
Подати свою анкету можна за посиланням в описі. Дедлайн подачі – перше квітня. Не втрачайте своєї можливості долучитися до спільноти UPSHIFT та підтримати громаду своїми активними діями. Дякуємо всім організаторам за підтримку молодіжних ініціатив. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Синякова, Медіа-центр Petro Mohyla T V.